Ну а поки що про протестний настрій, причиною якого став закон під номером 12414. Тисячі дописів у соцмережах і, здається, ще більше транспарантів на вулицях усієї України. Як українці нагадали владі, що вміють відстоювати свої права. Кореспондентка ТСН Олена Гущик розкаже далі.
Закон, який вперше за 3,5 роки повномасштабної війни здіймає таку хвилю обурення. Шпальти світових медіа, соцмережі, вулиці міст. Четвертий день. А гасло «Ні 124 14» поки не зникає із вулиць України.
Ви сказали.
Вівторок. Парламент. На порядку денному проєкт змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо зниклих безвісти.
Ну, я спочатку поставлю, а потім з процедури дам час. Ні.
І раптом там з'являються правки щодо повноважень НАБУ та САП.
10 поправку у тій редакції, в якій вона врахована комітетом. Прошу голосувати.
Більшість депутатів голосують «за». Новина за кілька годин розлітається в дописах українців. Ветерани закликають вийти на мітинг.
Треба виходити сьогодні і вимагати у Зеленського не допустити повернення в часи Януковича.
У той же вечір люди збираються на площі біля театру Франка. Місце обрали, аби їх було видно з Банкової. На протест виходить також Львів, Одеса і Дніпро.
Це важливо зараз не мовчати, бо у нас народ, це є влада. Ну, мені здається, що треба про це просто кричати, і тому я тут.
У всіх одна чітка вимога – вето президента на закон. Надвечір президент підписує закон і його одразу друкують в газеті «Голос України». А це означає, що закон набрав чинності у день його ухвалення. Середа. Мітинги в Україні на шпальтах світової преси. Європейські політики озвучують перестороги щодо змісту закону. Депутати, які проголосували за нього, мовчать. Все коментують генпрокурор і голова СБУ.
НАБУ, САП, інші правоохоронні органи як здійснювали свою діяльність, так і будуть.
Втім, ніхто не чує, що із скасуванням закону, тож люди знову виходять на вулиці.
Він воює не за те, щоб наша влада узурпувала владу. Мій чоловік воює за те, щоб ми жили в демократичній і вільній країні.
На другий день мітинги проходять у двох десятках великих міст України. У всіх, як і на площі в Києві, гучно і мирно. Серед безперервних скандувань лунають усім знайомі українські пісні.
Трембіта – це такий музичний інструмент, що давав певний сигнал. Тому ми даємо певний сигнал, щоб нас почули нарешті.
Ці зібрання починають називати революцією на картоні.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали. Я хотіла написати.
Плакатів так багато, що у соцмережах жартують: акція замовлена виробниками коробок або ж креативними агентствами.
Картонки не викидайте, потім здамо на макулатуру і купимо F-16.
Зірками мітингу стають тварини. Хтось із собак з табличками «Я тут, щоб лаятися» або ж мовчки промовисто сидить із надписом «Дець».
Вони ж теж громадяни нашої країни.
Поліція рахує на протесті лише у столиці до 10 тисяч людей.
Привела свого сина якось на вічі, зрозуміло, що йому 15 років, то вчора я йому кидаю, кидаю, кидаю інформацію, він каже: мама, що ти мені кидаєш, я вже тут.
У натовпах блукають хлопці у балаклавах. Утім, переконують, носять їх лише задля власного спокою.
Я так, на всякий случай.
Провокації не плануєте?
В жодному разі.
Надвечір середи президент записує звернення, в якому обіцяє новий закон.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку.
Подивимось, поки рано що сказати. Поки не побачимо тексту, це просто слова.
Чекаємо дій.
Четвер.
Ми повинні як народ вставати і діяти, тому що за Конституцією України саме народ вирішує долю України.
На третій день людей помітно менше. Втім, плакати стають ще оригінальніші. З'являються місця з видачею води і окремі дитячі зони.
Слава Україні, слава ділу!
Люди розгортають великий прапор
Кожний вечір ми розгортали його в 13-му, в 14-му році до перемоги Майдану.
і кажуть, виходитимуть на мітинг, допоки не повернуть незалежність НАБУ і САП.
І виглядає, наче так, що хоче знову зробити щось без погодження з суспільством, народом.
У натовпі з'являється Мар'яна Безугла. Народна депутатка відома своїми скандальними заявами і голосувала за закон, але вона це не коментує. В руках у Безуглої планшет.
Проголосували депутати не в повному скликанні. Президент підписав дуже швидко, газету випустили дуже швидко, не на наступний день. Все було порушено.
Увечері в четвер у Верховній Раді реєструють обіцяний президентом законопроєкт. П'ятниця. НАБУ та громадські організації констатують, новий законопроєкт справді відновлює всі повноваження антикорупційних органів. Його мають розглянути як невідкладний у наступний четвер, 31 липня. Олена Гущик, Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Верховна Рада розгляне президентський законопроєкт щодо антикорупційних органів 31 липня. Про це повідомив у соцмережі спікер Руслан Стефанчук і додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Законопроєкт, який поновлює незалежність НАБУ і САП, президент подав до парламенту напередодні ввечері. Зеленський стверджує, що обговорив його із міжнародними партнерами, правоохоронцями і з представниками НАБУ і САП. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню у їхню роботу. І згодом у розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримають документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів. Пояснив, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один. Чи змінилися настрої українців після того, як в парламенті був зареєстрований президентський законопроект щодо антикорупційних органів? Ми дізнаємося наживо у кореспондентки ТСН Олени Гущик. Вона зараз якраз і працює в центрі столиці біля театру імені Івана Франка. Там з вівторка якраз і збиралися люди на протести проти закону. Тож, Олено, розповідай про настрої, що довкола тебе відбувається. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, хотіла сказати, що сьогодні на площі поблизу театру Франка уже більш спокійніше, але, як ви чуєте, позаду мене якраз співають українських пісень, галасують, ну і скандують гасла, які відверто днями раніше я не чула. Менше людей сьогодні, в рази менше, ніж у попередні дні, за моїми оцінками, ну, близько тисячі, до тисячі, трішки більше тисячі, бо вже підтягується. Яка цифра, будемо знати пізніше, але це точно в рази менше, бо, як бачите, зараз я стою тут на площі, де вчора було не протиснутися поміж людьми. Щодо плакатів, то сьогодні їх уже менше, і із вимог рятувальників зникли основна їхня вимога щодо незалежності НАБУ і САП. Звісно, вона ще лунає, але кажуть, спостерігають уже за діями, які впроваджують президент і депутати. Ну, а от що там скандують позаду, так те ще вимагають повернути прямі трансляції із засіданням Верховної Ради, аби у прямому ефірі слідкувати за законопроектами, про які голосують. Ну, а також вимагають повернутися депутатів на роботу і проголосувати за закон. Знаю також, що акції сьогодні ще проходили і у великих інших містах України, зокрема у Львові. Там також біля пам'ятника Тараса Шевченка, де акції проводилися і напередодні, було теж менше людей. Це вже близько сотні, а не тисячі, як було днями раніше. Проїжджають автівки, все ще сигналять і підтримують українців. Також акція мітингу пройшла і в Одесі, і в Дніпрі. Знаємо, що із хвилини мовчання почалася акція у Запоріжжі, і близько півсотні людей там заспівали гімн. Ну а в Одесі молодь знову збиралася на Дерибасівській. В Дніпрі теж вийшла на Алею Славу молодь і ще сьогодні підтягується.
Ми ж тут бачимо зараз, от співають гімн, і щодо організації, то кажуть, що така велика акція запланована на 30 липня. Це якраз переддень голосування за новий законопроект, який подав до Верховної Ради президент Зеленський. А от наступні дні, кажуть студенти, які організовують ці акції, ще будуть підтримати мітингувальників, які наполегливо хочуть приходити сюди надалі на площу Івана Франка, поблизу Івана Франка. Тобто така ситуація, Соломія, ми будемо слідкувати і повідомляти ще далі.
Дякую, Олено. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і з площі перед театром Івана Франка і розповіла про те, що там сьогодні відбувається. Там тривають протести і очікуємо на подальші настрої, зокрема, які там зараз відбуваються, ми побачили наживо.